Трипільська ТЕС була знищена Росією, бо в Україні закінчилися ракети для її захисту. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю P B S. Сталося це на фоні дефіциту допомоги від союзників.
Я вам наведу один приклад, дуже простий. На Трипільській станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло одинадцять ракет. Перші сім ми знищили. Чотири знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет нуль. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля.
Брак допомоги видається незрозумілим і на фоні того, що під час атаки на Ізраїль Захід одразу став на захист країни, зазначив Зеленський.
Ви знаєте, коли говорять, що союзники не можуть нам дати ту чи іншу зброю, або не можуть бути в Україні тими чи іншими силами, тому що тоді буде сприйматись, що Україна затягнула НАТО в війну. Так я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання. Ізраїль в НАТО чи ні? Ось вам і відповідь. Ізраїль не країна НАТО. Союзники країни НАТО, в тому числі країни НАТО, захищали Ізраїль. Показали силам Ірану, що Ізраїль був не наодинці, і це урок. І це відповідь всім, хто каже на будь-якому континенті, що Україні треба допомагати дуже обережно, щоб не втягнути країни НАТО в війну.
Я нагадаю, одинадцятого квітня російські війська влаштували черговий масований обстріл проти України. Під час атаки було повністю зруйновано Трипільську ТЕС, яка розташована в Київській області. Станція була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області.